Так.
Правдива історія кохання. Так, у цій композиції співається не про ті почуття, які показують у фільмах, коли все безтурботно і виключно красиво. Це трек про реальну любов, яка стикається із проблемами і суперечками, але ж обов'язково перемагає.
Зараз буде Альона.
Далі у великому весняному концерті Альона Омаргалієва.
Є! Є-є-є!
Місто поглина, пролітаю, губимося серед людей.
Альоночка, привіт! А ти представляєш, сорок на хваті прийшла, що Поліна їде в гості на свій день народження.
Знову тебе нема, знов на самоті, їду по нічному фрівей.
Ура! Ура! Вау! Я!
Ай-яй-яй-яй, о, навіщо серце хвилюєш, чуєш? Ай-яй-яй-яй, вночі зателефонуєш, а хочеш, я зірку із неба дістану, а хочеш, для тебе найкращим я стану, без тебе ніяк не зможу я жити, ну як тебе можна не любити, а хочеш, я зірку із неба дістану, а хочеш, світанки там, де океан, без тебе ніяк не зможу я жити, ну як тебе можна не любити, втратили з тобою контроль, в твоїх венах алкоголь, перетнулись наші долі, тебе не в силах забути, залишив свої сліди на вустах.
Зателефонуємо обов'язково, якщо в тебе станеться. Ми завжди за- на поготові. Ах, яка тиха пісня, чому та дискотечна. Та хто там? Щас прийдемо, дотанцюємо! Залиши свої сліди на устах.
Знову захочу твій голос почути.
Полін, бігаємо, іде мама, відкривай двері, прячешся. Ні, прячетесь ви.
Ай-яй-яй-яй,
Так, короче, поняла.
навіщо серце хвилюєш, чуєш?
Сейчас дотанцюємо Альону Омаргалієву і біжимо. Юху!
Ай-яй-яй-яй, вночі зателефонуєш, хочеш, я зірку із неба дістану, а хочеш, для тебе найкращим я стану, без тебе ніяк не зможу.
Єпі! Вупа! Та ёшкин ти! Щас прийдемо! Закінчується вже та пісня! Уже п'ятдесят дев'ять секунд! Стоп, точно мама кричить, или? Ёб твою м... А? Шо?
Хорошо? Да ёшки, блядь, это не ужасно. Як у пісні, это невозможно.
А хочеш, без тебе ніяк.
А, як душевно.
Ну як тебе можна не любити, а хочеш, я зірку із неба дістану. Дякую!
Ля, зачитала реп медленно. Ой, падаем. А, все, ми в зборі всі упали.
Весна – це дійсно час безсонних ночей.
<laughs>